Шундрик. Шундрик назад котить. Осадчий в один дотик Терещенко перехоплює суперник, який шоста хвилина. І атака від СК Софіївський. Передача центром проходить на десятого номера. Простріл і грає ногами Головченко. На газоні Денис Зінченко. Може виведе м'яча, але поки в самій боротьбі. В боротьбі команди двоє гравців. І один із двох зі складу Файни зараз на газоні. Розіграш. Брейтер. Зінченко. Зінченко, Терещенко виставляє ногу, забирає м'яча і встигає до нього Леон Терещенко. О, з лівої в ствір. Бабашенко. Литвин. І зараз момент. М'яч на лівій. Передача під удар. Та, перший гол у ворота Файної, друзі. Ну і тут від Скляра автогол. Потапенко. Потапенко на виході. Грає цього м'яча голкіпера СК Софіївський Осадчого. Гол! Забиває Файна на п'ятнадцятій хвилині Анатолій Пристайчук. Наче риба у воді у чужому штрафному майданчику. Скляр не втримав. У грі за боковий Брейтер. Зінченко підіймає м'яча в один дотик. Здорово переправляє партнер. Відскочив м'яч у ворота від представника Файна Тім Владислава Скляра за шість хвилин. Колектив Артема Шундрика зумів встановити паритет зусиллями свого сьомого номера Пристайчука. Власне, Кеп і видавав той простріл із правого флангу. Зараз стаємо на паузу на газоні. Один із представників колективу СК Софіївський. Розмовний стиль гаситиме вже санкціями. Фол у бік воріт Команди Віталія Турченка. Ну і по жовтій було виписано гравцям зі складу обидвох колективів. Вадим Віталій Потапенко вийшов, забрав. І зараз низом Рябченко, Зінченко, в один дотик, помилка, Осадчий. Влучає. Друзі, що врешті лунали апеляції про перегляд відеоповтору. Але наче і вщухли вони. Пристайчук натискає суперника, Анатолій назад котить, перекушує цю передачу на Демський. Старт від нього відривається від Леона Терещенка. Падіння. І рефері хитає головою, ні. Дивимося далі. Шундрик. Дивимося, як він передирається повз двох, повз третього не пройшов і фол в атаці з боку Кепа Файна Тім. Жовта для Надемського. За що? За розмови. Для Надемського. Ну, це Надемський. Міхієнков. Чернишенко. Переслідує Скляр. Чернишенко набирає і зараз у ближній кут. Ілля Чернишенко жовта. Маємо тільки секунду. Рефері вказав розіграш у бік воріт СК Софіївський. Ну і секунда. Терещенко. Лунає.